Що легше зробити? Утримати дітей і утримати навчальний заклад, який ще є, напевно, десь останній символ в Дрогобичі. Тому що був символ наш завод солі, якого, на жаль, вже немає. Так, був символ у нас крановий завод, був символ у нас долотний завод. Правда? Все, Дрогобич просто упав так, що далі нікуди падати. Ми вже лежимо на землі. І зараз лишається останній символ, знаєте, лишається гімназія. Давайте ще гімназію зруйнуємо, і тоді взагалі, ну я не знаю, треба бути, чесно, треба бути або обмеженим, або ненормальним, або ворогом, треба бути ворогом своєї країни і своєї землі, щоб просто піднімати руку на святе, на дітей. Це питання не йде про мільйон гривень. Питання не йде про те, що треба дати гімназії мільйон гривень, щоб вона функціонувала. Питання йде про те, що коли ми піднімаємо руку на освіту, то завтра від нас нічого не лишиться, як від громади. Оце питання. І я не знаю, я не провіряв освіченість наших депутатів, я не провіряв освіченість наших, я скажу, виконавчої влади. Тобто я не знаю, що ті люди закінчували, де вони вчилися, але я знаю одне, що якщо ти є освічена людина і в тебе в серці тече українська кров, ти не можеш піднімати руку свою на святині, навіть тоді, коли боляче. Я вам скажу, знаєте що, якщо би влада мала у своєму серці не план, як знищити гімназію і як просунути туди на директора іншу особу, але мала би план у своєму серці, щоб допомогти гімназії, то вона би звернулася до громадськості, вона би звернулася до людей, знайшли би ті гроші. Знайшли. Сьогодні це не є проблема. Сьогодні, якщо є дірка в бюджеті 55 мільйонів, то повірте мені, 32 тисячі – це зовсім не є проблема. Це просто треба.